Доброго дня, мої прекрасні глядачі! Сьогодні у нас на розгляді кущ дейції. Що хочу сказати, що чим рясніше квітуватиме цей кущ, тим більше у нас з вами буде роботи. Чому так? А дуже просто. Бо ті насінневі коробочки, які утворюють цей кущ після квітування, нікуди не дівають. Тобто не взимку, да, взимку це гарно, не взимку, не восени, ні навіть весною, коли кущ масово починає нарощувати свою, своє гілля і готуватися до наступного квітування, ці насінневі коробочки нікуди не діваються. Тут у нас є два варіанти. Або ж висадити цей кущ десь подалі від стежини, де ми будемо часто ходити, щоб нам ці, цей сухоцвіт не мусолив око, або ж це просто ці сухі коробочки позрізати. Ну, звичайно, це найкращий варіант, бо коли ми зріжемо цю коробочку, то, можливо, навіть наш кущ буде рясніше квітувати. Ну що ж, тепер, придбавши кущ дейції, ви знатимете, з чим ви маєте справу.